Ти не повіриш, що я тобі зараз скажу, але твій бізнес не росте не тому, що ти мало працюєш. Ти ж вже все зробив, запустив бізнес, продумав кожну деталь, виклався на 200%, але продажі вони не летять угору. Чому? А все просто, ти загубився серед таких самих, як і ти. І є всього три речі, через які твій бренд не росте, як міг би. Сьогодні бізнес – це океан, і ти серед нього просто одна малесенька крапля. І якщо ти не виділяєшся, на жаль, ніхто тебе і не помітить. Це називається когнітивне перевантаження. Це коли люди не здатні запам'ятати ще одного типового гравця. Тепер дивись, якщо ти хочеш, щоб твій бізнес дійсно засвітився, тобі потрібні всього три речі. По-перше, знайти свою унікальність. Це те, що буде відрізняти тебе від всіх інших. По-друге, вийти за межі старих методів і почати працювати там, де твоя аудиторія дійсно живе. Це соцмережі. І по-третє, це теж важливо, тримати свій продукт актуальним на сьогоднішній день, а не продавати те, що давно забули і нікому не потрібно. Якщо хочеш безкоштовно індивідуальний розбір твого бренду, залишай в коментарях слово «стратегія».